День двісті дванадцятий. Біблія. Притчі Соломона. Розділ тридцятий. Слова Ягура, сина Якея, Масеянина. Слово цього мужа до Ітієла, до Ітієла і Укала. Насправді я найнерозумніший з людей, і людського пізнання в мене немає. Мудрості я не навчався, і знання святих не маю. Хто піднявся на небо і зійшов? Хто втримав вітер у жмені? Хто загорнув воду в одежу? Хто встановив усі межі землі? Яке його ім'я і яке ім'я його сина? Скажи, якщо знаєш. Кожне Боже слово чисте. Він щит для тих, хто шукає в нього захисту. Не додавай до його слів нічого, аби він не докорив тобі, і ти не став неправдомовцем. Двох речей я прошу в тебе, не відмов мені, перш ніж я помру. Віддали від мене марноту і обманливе слово, убогості і багатства не давай мені, а годуй мене за потребою щоденним хлібом, щоб, маючи достаток, я не зрікся тебе і не сказав, хто такий Господь, або, збіднівши, я не почав красти і не зневажив імені мого Бога. Не оскаржуй слуги перед його господарем, щоби він тебе не прокляв і ти не став винуватим. Є нащадок, який проклинає свого батька і не благословляє своєї матері. Є нащадок, який вважає себе чистим, тоді як насправді від бруду свого він не очистився. Є нащадок із зарозумілим поглядом і піднятими догори повіками. Є нащадок, у якого зуби, як мечі, а щелепи, як сікачі, щоби пожирати вбогих на землі та принижених серед людей. У ненажерливості є дві дочки – дай, давай, навіть три ненаситних, а то й чотири, які ніколи не скажуть досить. Шеол, неплідна утроба, спрагла земля і вогонь, який також не скаже досить. Проте око, що глузує з батька і не слухає матері, виклюють ворони з долини або з'їдять орлята. Три речі незбагненні для мене, і чотирьох я не розумію. Орлиних доріг у небі, зміїної дороги на скелі, дороги корабля у відкритому морі і дороги мужчини до дівчини. Така ж дорога і жінки, котра чинить перелюб. Вона наїлася, задовольнилась, обтерла свої уста і каже: я нічого поганого не вчинила. Від трьох речей трясеться земля, а взагалі чотирьох вона не може переносити. Раба, який стає царем, нерозумного, який досхочу наїдається хліба, повію, яка виходить заміж, і невільницю, яка займає місце своєї господині. І ось чотири маленькі істоти на землі, які мудріші за деяких мудреців з людей. Мурашки. Народ не сильний, але вони влітку роблять собі запаси їжі. Гірські кролики, слабке плем'я, проте в скелі роблять свої помешкання. Сарана царя немає, однак всі вирушають шеренгами.
Павук, до якого можна доторкнутися руками, але він буває і в царських палатах. І ще є три істоти, які мають легку ходу, та навіть чотири, які величаво ступають. Лев, найсильніший серед звірів, не поступиться ні перед ким, кінь і козел, а також цар серед свого народу. Якщо ти у своїй зарозумілості учинив безумство і знову задумав зло, то затули уста рукою. Бо як збивання молока дає масло, а удар в ніс спричиняє кровотечу, так само спалах гніву викликає сварку. Книга Неємії. У попередніх розділах народ відзначає свято наметів, ізраїльтяни визнають свої гріхи перед Богом. Розділ десятий. У зв'язку з усім цим ми складаємо письмову запоруку, яку скріплюють своїми печатками всі наші можновладці, наші священники і наші левіти. Ось ті, котрі поставили печатки: намісник Неємія, син Хакалії та Седекія, далі Серая, Азарія та Єремія, Пашхур, Амарія та Малкія, Хатуш, Шиванія та Маллух, Харім, Меремот і Овадія, Даниїл, Гіннетон і Барух, Меулам, Авія та Міямін, Маазія, Білгай та Шемая – це всі священники. Далі йдуть левіти: Ісус, син Азанії, Біннуй із Хенадодових нащадків і Кадміїл, а також їхні брати Шеванія, Ходія, Келіта, Пелая та Ханан, Міха, Рехов і Хашавія, Закур, Шеревія та Шеванія, Годія, Бані та Беніну, далі начальники народу Парош, Пахат-Моав, Елам, Зату та Бані, Бунні, Азгад і Бебай, Адонія, Бігвай та Адін, Атер, Єзекія та Азур, Ходія, Хашум і Бецай, Харіф, Анатот і Невай, Макпіяш, Мешулам і Хезір, Мешезавел, Садок і Ядуя, Пелатія, Ханан і Аная, Осія, Хананія та Хашув, Галохеш, Пілха та Шовек, Рехум, Хашавна та Маасея, Ахія, Ханан і Анан, Малух, Харім і Баана, всі інші з народу, священники, левіти, придверники, співаки, слуги храму, ті, котрі відокремились від чужоземних народів і приєднались до Божого закону, разом зі своїми дружинами, своїми синами, своїми дочками, здатними все зрозуміти, прилучилися до своїх братів та до своїх начальників, присягнувши з обітницею, що будуть дотримуватись Божого закону, даного за посередництвом Божого слуги Мойсея, зберігаючи й виконуючи всі заповіді Господа нашого Бога, його присуди та його постанови, і не видаватимуть своїх дочок за дружин іншим народам землі, а їхніх дочок не братимуть за дружин для своїх синів.
І якщо народи краю привозитимуть у суботній день на продаж якісь товари чи різні харчі, то ми не будемо в них купувати ні в суботу, ні в інші святкові дні. Крім того, кожного сьомого року не будемо обробляти землю і будемо дарувати боржникам їхні борги. Беремо також на себе зобов'язання щороку давати третину шекля на служіння в храмі нашого Бога, зокрема, на виставні хліби та на щоденну хлібну жертву, а також на постійні всепалення по суботах, на жертви новомісяччя й свята та святі урочистості, на жертви за гріх, задля викуплення Ізраїлю та на інші потреби храму нашого Бога. Ми, священники, левіти та народ, жеребкуванням вирішили, хто буде доставляти дрова в храм нашого Бога, аби підтримувати вогонь на жертовнику Господа нашого Бога, як записано в законі, почергово кожна родина в призначений для неї час із року в рік. Ми також зобов'язали щорічно приносити первоплоди врожаю нашої землі та перші плоди з кожного дерева в Господній храм, приводити первістків наших синів у храм нашого Бога, а також приносити священникам, котрі служать у храмі нашого Бога, первородних з наших стад і з наших отар, як написано в законі. Так само і найперше наше тісто з нового врожаю і найперші плоди кожного дерева, вина і олії будемо постачати священникам у комори храму нашого Бога, а також з врожаїв нашої землі будемо давати десятину для левітів. Адже саме левіти і збиратимуть десятину в усіх хліборобських місцевостях. Разом з левітами, коли вони збиратимуть десятину, буде священник нащадок Аарона, а левіти принесуть десятину з десятини в храм нашого Бога, в комори храмової скарбниці. Адже нащадки Ізраїля та нащадки Левія приноситимуть у ті комори свої власні приношення з зерна, вина та олії. Там також зберігатиметься все начиння святилища, яке потрібне для служіння священникам, придверникам і співакам. Тож не занедбуймо храму нашого Бога. Об'явлення Івана Богослова, розділ четвертий. Після цього я глянув, і ось на небі двері відчинені, і перший голос, який я почув, наче звук сурми, заговорив зі мною і сказав: «Підіймися сюди, і я покажу тобі те, що має статися після цього».
І одразу я був у дусі. І ось на небі стояв престол, і той, хто сидів на престолі. Той, хто сидів, з вигляду був подібний до каменя яшми і сердоліку, а райдуга довкола престолу була подібна до смарагдової. А навколо престолу було двадцять чотири престоли, і на престолах двадцять чотири старці, які сиділи й були зодягнені в білий одяг, і мали на своїх головах золоті вінці. І від престолу виходять блискавки, і шуми, і громи. Сім же світильників, що горять перед престолом, то сім Божих духів, а перед престолом, наче скляне море, подібне до кришталю. Серед престолу й довкола престолу чотири істоти, повні очей спереду і ззаду. Перша жива істота була подібна до лева, друга істота подібна до теляти, третя істота мала таке обличчя, як у людини, а четверта істота подібна до орла в польоті. І чотири істоти, кожна з яких має по шість крил, довкола і всередині повні очей, не мають спочинку ні вдень, ні вночі, говорячи: «Святий, святий, святий Господь Бог, Вседержитель, який був, який є і який приходить». І як тільки живі істоти віддають славу, честь і подяку тому, хто сидить на престолі, який живе віки віків, двадцять чотири старці падають перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки віків, і кладуть свої вінці перед престолом, кажучи: «Достойний ти, Господи, і Боже наш, прийняти славу, честь і силу, адже ти створив усе, і завдяки твоїй волі все постало і було створене». Розділ п'ятий. І я побачив у правиці того, хто сидів на престолі, книгу, списану зсередини і ззовні, запечатану сімома печатями. І я побачив могутнього ангела, який проголошував гучним голосом: «Хто достойний розгорнути книгу і зняти її печаті?» Та ніхто не міг ні на небі, ні на землі, ні під землею розгорнути книгу й подивитися в неї. І я гірко плакав, тому що не знайшлося нікого, достойного розгорнути книгу і навіть подивитися в неї. А один зі старців каже мені: «Не плач, ось лев, котрий з племені Юди, з кореня Давида, він переміг і може зняти сім печатей». І я глянув, ось серед престолу й чотирьох істот і серед старців стоїть агнець, наче заколений. Він має сім рогів та сім очей, а вони сім божих духів, посланих на всю землю. Він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидів на престолі. І коли взяв книгу, чотири істоти й двадцять чотири старці впали перед агнцем, маючи кожний гусла і золоті посудини, повні ладану. Вони – молитви святих.
Вони співають нову пісню, проголошуючи: «Ти достойний узяти книгу і відкрити її печаті, бо ти був заколений і викупив нас Богові своєю кров'ю від усякого племені й мови, народу і нації. Ти зробив їх царством і священниками для нашого Бога, і вони будуть царювати на землі». І я поглянув і почув голос багатьох ангелів довкола престолу, живих істот і старців, і кількість їх була десятки тисяч разів по десять тисяч і тисячі тисяч. Говорили вони гучним голосом: «Заколений агнець, достойний прийняти силу і багатство, мудрість, міць, честь, славу, благословення. І чув я, як кожне творіння, яке на небі й на землі, під землею і на морі, і усе те, що в них, говорило: тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві, благословення, честь, слава і влада на віки віків. А чотири істоти казали: Амінь. І старці впали ниць та поклонилися.